Заплатили штраф онлайн і думаєте, що це автоматично прибере статус у розшуку в вашому застосунку Резерв Плюс, насправді треба виконати ще одну вимогу. Статус у розшуку з'являється, якщо ви не пройшли В Л К у встановлений термін. І хоча в застосунку передбачена можливість сплатити штраф зі знижкою п'ятдесят відсотків, це означає, що ви сплатили штраф, який на вас накладений, і далі потрібно розв'язувати проблему по суті. Чому? Відповідно до законодавства, штраф є адміністративною санкцією і не є альтернативою проходження В Л К. Статус у розшуку застосовується до осіб, які не пройшли комісію у передбачений законом термін. Практика показує, що іноді статус зникає після оплати штрафу, але частіше за все Т Ц К не прибирає його, доки ви особисто не з'явитесь і не пройдете медкомісію. До того ж, поки ви у статусі розшуку, роботодавець не може забронювати вас від мобілізації. Це створює проблеми не тільки для військовозобов'язаного, а й для підприємства. Тож сплатити штраф можна, але це не дає жодної гарантії, що статус у розшуку зникне. Єдиний надійний спосіб розв'язати проблему – це з'явитися до територіального центру комплектування і закрити питання щодо причин застосування до вас штрафу.